Мої вітання! У мене на городі така вродила гарна капустина цвітна. Зараз будемо її жарити на сковородці. Для початку розділимо. Відділимо її від качана. Капуста домашня, без нітратів, нічим не оброблялася. Кидаю в кипячену воду, буду проварювати. Вода в мене підсолена, на літру води 1 чайна ложка солі, без верха. І буду кип'ятити 5-7 хвилин. Ось уже м'ягенька. Процідимо і дамо схолонути. Тим часом беремо 3 яйця. Ще в мене є приправа до корейської моркви, я її також кину. А ви собі кидаєте приправи, які вам подобаються. Ваш вибір. Звичайно, перець, щоб вона була, капуста наша ароматна. Не знаю, як ви, але я люблю дуже чесник. Тому сьогодні для експеримента добавлю. Подивимося, які вони в нас вийдуть. Наливаємо олію. В середньому вогні будемо жарити. Солі я не додаю, так як варила в підсоленій воді. Капуста в мене великими кусочками, я її поріжу трошки меншу, щоб вона добренько прожарилась. Далі муку, яйце на сковорідку.